Всім привіт! Я Оксана і ви знову на моєму каналі. Сьогодні у нас рубрика 7 образів на 7 днів. Я вам покажу 7 своїх аутфітів, які я ношу зазвичай. Вони досить звичайні, комфортні і мінімалістичні. Тому перейдемо до перегляду. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. І так, мій перший образ. Це почнемо зверху. Светр є Knitting. Я не можу запам'ятати назву цього бренду. Жіночка чи дівчина в'яже це светри вручну. Я обов'язково залишу посилання на сторінку в інстаграмі. Чесно, ні, таку назву придумали, що дуже важко вимовляється для мене. Тому білі джинси — це About You в колаборації з Maria Von Behrens. Черевики у мене Vagabond. Прикраса — це мій бренд The Studio S, каблучка AliExpress і сережки COS. В доповнення верхній одяг у нас буде сіре пальто Dunst. І маленька сумочка The Horse, австралійський бренд. Наверх також шапку, можна сюди будь-яку сіру, чорну, будь-яку розову, фіолетову, хоча ні, рожева, напевно, буде занадто. Ну, так як я мінімаліст, в мене або сіра, або чорна, інших шапок я не ношу. І шарф так само, або сірий, або чорний. Ось такий мій перший образ. Мій другий образ. Спідниця графітова Benetton, жовтий светр COS, під низом у мене білий лонг від H&M, чоботи у мене Zara, прикраса знову мій бренд The Studio S, каблучки одна з AliExpress, одна з Montpensier, це моя обручка, і сережки теж AliExpress. І наверх у мене пуховик Benetton. Ой, не Benetton, Colambia, господі.
І моя сумка Jil Sander. Ну, зверху, знову ж таки, шапка, шарф, все кому як, хто як хоче. Я не буду вдягати, бо, на жаль, всі ці примірки, вони дуже мені вже жарко, тому я вам показую без шарфів і шапок, а ви вже думайте самі. Сумка, як я вже сказала, Jil Sander, і ось такий мій другий образ. Мій третій образ. Сірі штани Massimo Dutti, біла сорочка COS, светр український бренд DAFF, на ногах черевики Clarks, замшеві чорні, знову ж таки прикраса мого бренду The Studio S, каблучки ті ж самі, Montpensier AliExpress і сережки AliExpress. І наверх у мене буде чорний пуховик H&M. І моя сумка Croissant Bag через плече. Такий мій третій образ. І так, мій четвертий образ. Чорна спідниця COS, чорний кардиган Zima Store, білий лонг це H&M, чоботи знову Zara. Прикрасила я все вінтажною брошкою, яку знайшла на шафі. Також вінтажні сережки в мене Монет і каблучка на мізимчику, якийсь інстаграм-магазин, я, якщо чесно, не пам'ятаю назву. І сюди в доповнення верхній одяг знову об'ємний пуховик чорний H&M. І моя сумка Jil Sander. Прикрашена, до речі, китичкою, яку я теж зробила сама. Ось такий мій четвертий образ. Мій п'ятий образ. Такі трикотажні штани COS, вони темно-сині, сірий вовняний джемпер Benetton, черевики Clarks замшеві, знову ж таки моя прикраса, сережки COS, знову срібні каблучки. І наверх у мене буде чорне пальто Inizio De Marco, це український бренд, і сумка JCrew.
Під пальто ви ж знаєте, що дуже класно в Uniqlo є такі тоненькі пуховички або жилетки, які можна вдягати під низ і носити пальто взимку, і буде не холодно. Такий мій п'ятий образ. І так, мій шостий образ. Коричневі вельветові штани About You в колаборації з Maria von Behrens. Рожевий светр Arket. Мені дуже подобається поєднання коричневого і рожевого, але рожевий не яскравий вирве око, а він такий пильної троянди чи що, такий дуже приглушений цей колір. Мені подобається. Черевики Ікос, український бренд. Доповнила я намистом з червоного агату, щоб не був такий зовсім простий образ. Намисто додає акценту. І наверх в мене буде коричневий пуховик Maritrl, це теж український виробник, і маленька сумочка The Horse. Ось такий мій шостий образ. Мені ще подобається коричневі кольори поєднувати з сірим. Я вдягаю під цей пуховик сірий шарф і сіру шапку, і дуже гарно виглядає. Мені подобається. Тому, як я сказала, мій шостий образ. І останній мій сьомий образ. Вінтажні джинси Levi's, 501 модель, блакитна сорочка Arket, кашеміровий синій джемпер Uniqlo, це знахідка на шафі. Джинси теж, до речі, на шафі я знайшла. Замшеві черевики Clarks, доповнила срібні каблучки, срібні сережки, краплі такі. І додала в мене така прикраса, яку я зробила сама. Вона з блакитними камінчиками, я не знаю, чи вам буде видно. І в неї є барочна перлина. І я вирішила перлинку так посередині, щоб трішки було видно, такі маленька, як то кажеться, ізюминка.
І наверх, щоб не був такий прям зовсім, наче як офісний образ. Бо коли витягуєш комірець наверх светру чи джемперу, здається, образ виглядає більш якимось офісним. Тому додам сюди свій чорний пуховик об'ємний H&M. І маленьку сумочку The Horse. Ось такий мій останній сьомий образ. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, що я зможу ще одне відео таке зняти, але складно складати образи, щоб вони були різноманітні. Але я все ж таки спробую ще одне таке відео випустити в зимовий період. Хочеться, звісно, вже весни, тоді можливостей комбінувати, змінювати набагато більше, ніж взимку, але я спробую. Всім гарного перегляду і побачимось в наступних відео. Всім па-па!